Вітаю! У даному відео хотілося вам показати, яким чином можна генерувати зображення, але за допомогою іншого сервісу. В попередньому відео ми дивились з вами Midjourney та Discord. Зараз подивимось, як це робиться в такому сервісі, досить популярному серед освітян, як Canva. Для того, щоб його створити, переходимо за посиланням canva.com, і отут є відповідні додаткові пояснення. Отже, переходимо. Щоб створити, необхідно натиснути Generate AI Images. Отже, він запитує, де ми хочемо створити. Ну, давайте в новому. Не знаю, виберемо в презентації, нехай створить. Для того, щоб це зробити, необхідно Text to Image, да? Включити. І, в принципі, у нас вже є місце, куди нам необхідно ввести ключові слова. І давайте спробуємо, до речі, використати ті самі ключові слова, які у нас були. Робототехніка, віртуальна реальність, кодування, дрони. І хімічні реакції. І натискаємо «Створити зображення». Чекаємо, дивимося, що нам система запропонує. І от ми бачимо деякі зображення, які нам створила система. І ми можемо одразу їх вставити в нашу презентацію. Як на мою думку, досить цікаві зображення. Це можна використовувати у тому випадку, коли у вас дійсно немає натхнення, немає бажання щось самому робити, то можна отак скористатись штучним інтелектом для того, щоб він нам створив і додав необхідні зображення. Давайте спробуємо натиснути «Створити» ще раз. Він за тими самими ключовими словами нам створить додатково ще інші варіанти.
Є підозра, що воно використовує, все ж таки бере якісь з відкритих джерел зображення і вже їх трошки модернізує та змінює. Ну, так чи інакше, для нас з вами це те місце для нашої творчості, де ми можемо щось писати, щось змінювати і отримувати нові зображення. Всім гарних дизайнів і успіхів!